Це ти тоже. Всім привіт! І я сьогодні буду грати. Качаюсь, короче. Ідемо тут грати. Ось тут шумить хтось на задній план. Вибачте. Тут легко, я тепер буду знімати відеоролик. Ніколи не я колись боявся, а зараз, ну, вже ні. Мені зараз легше. Я вже трохи ліпше знаю. Я вже так не боюсь. І тут я вже привик. Когда я вже не нуб, ну і не про, ніхто. Я посередині нуба і про. Я вже думав померу. Виїхав. І летим. Виграли. 25 хвилин. Типу швидше. Є. Ви. Пішов грайте. Сообщество. За що? Хоч би виграв. Не зараз. Бляха. Не можу. Дифілен, дифілен. Один дома. І победим. Ми тут вже качнули. І я куплю на одну машину. Дальше.
Я з кимось я їх не вбивав. Підскажіть в коментарях, хто це такі, чи це боти, чи ні. Хто знає, напишіть в коментарях. Як називається ім'я, я напишу потім в коментарях, коли виложу відео. Взломку не скачуйте, бо я собі скачував, і вона в мене не запускається. І тепер вирішив просто грати по-чесному. Це не взломка, це мій основний аккаунт. Тут можна залістуватися. Совет, якщо видалити, то там можна вернути, якщо щось, аккаунт. Гарантую видалити. Ой, залістуватися, що видалити, дуже. Зараз два чекаю. Ми недовго будемо знімати. Ну, вже зараз десь ще дві катки. Ні, дві катки мало. Я не знаю. Ще чуть-чуть познімаю і все. Я недовго. Все було. Другий окремо. Секунду, хай піде. Ой. Секунду. Вибачте. Я зараз, вибачте, вибачте. Я нічого не. Зараз. Нарешті. Не хочу ці ігри скачувати, вони багато потім пам'яті займають. Ліпше одну скачати, дві, але грати їх довше.
Ні, гроші ми не тратимо, ми не баги збираємо. Я йду сюди, трохи покачаюсь, потім гроші получу. Ні, куди це я? Куди це я? То не тут треба вибирати, тут. Тут саме ліпше. Люблю цю карту поки що. Бо потім цей. Потім ліпше. Їдемо. Летим. Летим, летим. Десь поб'ю свій рекорд і виключусь. Ну, це недовго, чесно сказати. Але я не люблю дуже довго знімати. Я поки що ще не. Це моє саме перше відео. І ще раз попереджую, назва буде ігри в коментарях. Що щось. Але я думаю, ви знаєте. Вона цікава. Я тут там затопив на тих контейнерах два там того разу. Ні. Чекайте. Де ж поле в мене було? Зараз не побачив, то що не попав. Ні. Ще чуть-чуть, і я поб'ю свій рекорд. Ще чуть-чуть. Головне уверенно. Тим. Ту-ду-ду-дун.
Увель. Треба спокійно і грати в цю ігру, треба психувати. Мене друг психував. І він проігрував кожного разу. А я говорю, треба спокійно грати, не психуватись. Може, хтось психує, а може, хтось ні. А ліпше, я говорю, ні. Ой, ні, ніфіга себе. Это що таке? Себе немає сидів. Ух ти ж. Не люблю я такі наклони. Ні, йо. Ну, я говорю. Добре. Всім. Нет. Всім. Всім пока-пока.